Автомобіль на комісію. Це Audi A шість в кузові C сім, вісімнадцятий рік, трьохлітровий дизельний двигун, п'ятдесята версія на двісті десять кіловат, Quattro, повний привід, сто шістдесят оригінального пробігу. Даний автомобіль ми купували з лізингового автомобілю для клієнтів е, рік тому. Клієнти покатались, мають бажання оновити автомобіль. Даний автомобіль виставляємо на продаж. Автомобіль повністю без детейлінгу, такий як є, коли будете купувати, скоріш за все, бо клієнти будуть їм користуватись на щодень, пробіг може трішки відрізнятись. І так само детейлінг, скоріш за все, буде зроблено, тому що автомобіль після року експлуатації трішки має сліди використання. Дивимось далі. Це класна комплектація, матричні фари попереду, камера в решітці, камери в двох дзеркалах і в кришці багажника, це камери триста шістдесят. Дивимось, парктроніки збоку, функція автопаркування, диски легкосплавні двадцятого радіусу. В автомобілі також є пневмопідвіска. Це досить така опція, яка додає даним моделям вартості. Так от автомобіль виглядає. Вітрове скло з підігрівом, шумоізоляція акустична, камера асистентів, люк. Всі можливі асистенти в даному автомобілі присутні. Вільний вхід на всіх дверях, дотяжки. Дуже-дуже круті опції, як для даної <clears throat> моделі. Електрокришка багажника, сабвуфер до акустичної системи Bang Olufsen. Задні ліхтарі йдуть динамічні, вказівники поворотів маю на увазі. Далі дивимось, салончик світлий, шторики на задніх дверях. Шторку піднімемо на задньому вікні. Отакий от стан. Клімат чотирьохзонний з підігрівом задніх сидінь. Попереду бачимо акустичну систему Bang Olufsen. Також пам'ять сидінь, що водія, що пасажира. Така от гарна підсвітка по салону. Далі сидіння йдуть топові, які можливі для даного варіанту. Це з масажами, з електрорегулюваннями, з вентиляцією, з підігрівами, електрорегулювання керма з пам'яттю, віртуальна панель приладів, на якій ми бачимо сто шістдесят оригінального пробігу. Також head-up дисплей. Бо стільки багато опцій, що боюсь, щось забуду вам розповісти.
По асистентах, значить, дивимось. Запобігання зіткнення, пресенс, сліпі зони, все, що може бути, тут є. Далі по включимо камеру триста шістдесят. Так, дивимося по Drive Select. Які там режими є. Пневмопідвіска, про що вам казав, по клімат-контролю. Це підігріви вентиляції, підігрів керма. Також є Webasto. Так, шторка задня піднімається, люк, чорна стеля. Ну, автомобіль дуже-дуже-дуже запакований. Хто такі автомобілі любить, в гарному стані, по сидіннях взагалі не видно слідів експлуатації на даний пробіг. Автомобіль нічим не уступає версіям, які мають там сто тисяч пробігу, там вісімдесят тисяч. Вони плюс-мінус будуть ідентичні. Тому кому потрібен гарний варіант, звертайтесь, приходьте на тест-драйв. Якщо цей варіант вас чимось не влаштовує, звертайтеся, купимо по досить вигідним для вас цінам з лізингу з Європи, по найменших витратах на наші послуги, доставку, розмитнення і так далі. Ви в будь-якому випадку будете в виграшу порівняно з нашими конкурентами, якщо ви до них звернетесь. Так що всім гарного дня, вечора. Чекаємо вас на тест-драйв і ваших дзвінків.